Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає й на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й дід оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями, недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. І ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година. Побачите славу, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.